Колектив Анреал, колектив Олександра Крючкова. Олександр Крючков – це голкіпер еф ка Анреал. Один із, один із поєдинків своїх хороших знайомих, фокусників. Уболівали в одному із матчів організатори Топал. Топали. Перехоплення від Анреала. Войтович. Момент Поліщука не переграти. Він аут заробив. Без сигналу вводить зараз із ауту. Грає у фланг. Кострома у бровці зосереджувався, змістився, розпорядився. Тут боротьба триває. Tech United м'яча перехоплює Зуєв. Зуєв пробиває. Удар у поворота. Так, давайте подивимося, хто в нас під двадцятим. Власне, ми бачите цілий ряд гравців еф ка «Фокус», які сьогодні підтримують Анреал. Анреал від чотири секунди. Щойно технарі не вкладалися. Час виділений для втілення ауту. Стародубець. Реал. Жорніков. Тиск П'ясецького і Анреалівець втратив удар по ворот. Тієї команди, із якою все розпочиналося, будемо так казати. Олексій виконуватиме штрафний. Зуєв віддає на Семенова, а той на Кучинського. Кучинський на куті штрафної площі простріл. Поліщук забрати не дає йому. І головою так в падінні вибивав кіпер у фіналі кубку сезонного, одного із минулих. От там був підпал. І тепер не дуже вирок виконуватиме Артем Кучинський. Суддя Артем Кучинський влучає. Влучає, каже рефері для Tech United. Падіння перед штрафною зоною. Стародубець. Для нього жовта і вже апеляції з боку технарів, друзі, про перегляд ВАР. Що ж, два станом ще на цю секунду. Але й там про відкладений фол теж мова. Якщо зараз...